Псалом Асафів. По правді Бог добрий Ізраїлеві, Бог для щиросердих. А я, мало не послизнулися ноги мої, мало не посковзнулися стопи мої. Бо лихим я завидував, бачивши спокій безбожних. Бо не мають страждання до смерти своєї, і здорове їхнє тіло. На людській роботі нема їх, і разом із іншими людьми не зазнають вони вдарів. Тому то пиха їхню шию оздоблює, зодягає їх шата насилля. Вилазять їм очі від жиру, бажання їхнього серця збулися. Сміються й злосливо говорять про утиск, говорять бундючно. Свої уста до неба підносять, а їхній язик по землі походжає. Тому то туди його люди звертаються, і щедро беруть собі воду. Та й кажуть, хіба Бог те знає, і чи має Всевишній відомість? Як он ті безбожні і безпечні на світі збільшили багатство своє. Направду, надармо очистив я серце своє, і в невинності вимив руки свої. І весь день я побитий, і щоранку покараний. Коли б я сказав, буду так говорить, як вони, то спроневірився б я поколінню синів твоїх. І роздумував я, щоб пізнати оте, та трудне воно в очах моїх. Аж прийшов я в Божу святиню, і кінець їхній побачив. Направду, ти їх на слизькому поставив, на спустошення кинув ти їх. Як вони в одній хвилі спустошені, згинули, пощезали від страхів. Немов сном по обудженні, Господи, образом їхнім погордиш, мов сном по обудженні. Бо болить моє серце, і внутрі моїм коле. А я немов бидло й не знаю, я перед тобою худобою став. Та я завжди з тобою, ти держиш мене за правицю. Ти своєю порадою водиш мене, і потому до слави ти візьмеш мене. Хто є мені на небесах, окрім тебе? А я при тобі на землі не бажаю нічого. Гине тіло моє і моє серце, та Бог скеля серця мого і моя доля навіки. Бо погинуть ось ті, хто бокує від тебе, понищи шати кожного, хто відступить від тебе. А я, близькість Бога для мене добро, на владику, на Господа свою певність складаю, щоб звіщити про всі твої чини.